Усім привіт, шановні мої любі друзі! Сьогодні ми з вами розберемо поєдинок між Л Н З та київським Динамо. Кияни здобувають е, одну з найважливіших перемог у своїй історії. Ну добре, це звичайно, що преувеличив, але перемога дуже і дуже була потрібна. Вона по рахунку впевнена, але не впевнена точно так по грі. Л Н З два, Динамо Київ чотири. Динамо, як бачите, дуже багато пропускає. Мірч Луческу. Мірч Луческу здолала. Щоправда, Полтавську Ворсклу мінімально, але подолала. Ну, кияни. Кияни доганяють Шахтар. Кияни в такій кровопролитній битві з Шахтарем за титул найкращої команди України. Вмикається по повній програмі, вмикається грант із Києва. А якщо грант із Києва вмикається, то гранду з Донецька буде нелегко. А стартовий склад. Ну, взагалі, до речі, про Л Н З команди на одинадцятій позиції. Ну, було три поспіль поразки, потім, о, потім вони стабілізувалися. Ну, ось три чотири три. Схема атакувальна. Одразу кажу, що схема була проатакувальною у господарів. Ну, Динамо. Динамо чотири два три один. Георгій Бущан, Караваєв, Беловаров, Денис Попов, Демінчак, Андрієвський, Бражко, Володимир Бражко, з найкращих, Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко, Діало, Владислав Ванат. Ну, герой цього матчу, на мій погляд, для киян, це Андрій Ярмоленко, саме ось його другий м'яч. Він і є визначальним. Але всі непогано зіграли у Динамо. Як бачите, саму високу оцінку, так, як я вже сказав, отримав Андрій Ярмоленко. Але Віталій Буяльський також заслуж... заслуговує, на мою суб'єктивну думку, похвали. Відверто похвали в даному поєдинку. Друзі, Л Н З дуже швидко пропустив. На третій хвилині Володимир Бражко рахунок відкрив, потім доволі сенсаційний Бойко з першої хвилини рахунок зрівняв. Рахунок був один один, дуже важка гра для Динамо. Ну, навіть і нервувати розпочали десь трішки. Але Андрій Ярмоленко на сімдесят другій хвилині забиває найважливіший м'яч. Він виводить український Київ уперед.
Але, але потім кияни вмикають режим хижака, заробити сім пенальті і на вісімдесят сьомій хвилині Віталій Буяльський. Здається, що ставить точку. Ні, він нічого не ставить. Тому що на дев'яносто плюс першій хвилині Л Н З скорочує відставання до мінімуму. Але Назарій Волошин ставить міцну крапку. <laughs> два чотири. Знаєте, мені щось нагадав матч, щось прям Баварія, Манчестер Юнайтед. Ось тільки Л Н З там щось дуже близьке, так, і Динамо майже одразу ж таки забила. Як назло, знаєте, ось чесно, як назло, чесне слово. Кияни перестріляли свого опонента на, на два м'ячі. Ну, такий бойовий матч. Дуже такий цікавий матч. Коли ти дивишся на такі поєдинки, у тебе, як вам сказати, душа спокійною стає відверто. Чесно, я дуже щасливий, те, що я подивився. Ну, я його, правда, не, не дивився та толком цей матч. Я взагалі його не дивився, якщо так чесно вам сказати. Але матч був дуже цікавий. Тому дивіться його в обзорах. Дивіться його в обзорах. А проблема Динамо, вона залишається, на мою думку, для вас цілком зрозуміла проблема київського Динамо. Проблема київського, проблема київського Динамо. Проблема київського Динамо, вони в захисті. Вони в захисті. Проблема в київського Динамо, вони в захисті. Там дуже багато забило. Так з Ворсклою вони в два нуль зіграли. До того два, два пропустили, три від Бешикташа, три від Чорноморця пропустили. Ну, за, ну, пропускають регулярно. Що буде ту таблицю української прем'єр-ліги. Ось вона. Турнір таблицю української прем'єр-ліги. Кияни наколотили шістнадцять м'ячів. Більше, ніж Шахтар, та побільше того. Киян ще дві гри в запасі. У Динамо найкраща атака. Але пропустили кияни вісім. Вісім. А Шахтар сім. То Шахтар, не можу сказати, в стилі Атлетіко. Ні, Шахтар не в стилі Атлетіко, але і Шахтар не в стилі якогось там амстердамського Аякса, часів Еріка Тен Хага. Скажімо так. А кияни ось, це мені нагадує Бергамо, Аякс, Ерік Тен Хага. То Динамо дуже багато пропускає, але й багато забиває. Ну, непогана тактика, атакувальний, стильний футбол. Мені такий футбол подобається. Атакувальний, проатакувальний. Я думаю, Динамо все буде добре.
Ось так, Чорноморець, браво. Добре, друзі, кому сподобалося це відео, підтримайте його, я буду його завершувати. Ну що, вітаю всіх фанатів Динамо Київ з перемогою. Давайте, друзі, я напевно буду завершувати. Кому подобається відео, ставте лайки. Давайте, друзі. Бережіть себе. До зустрічі.